Ні цього, ні заднього з тої сторони. На дверях, ну, передніх стекол взагалі немає, можна так сказати, иначе не назовеш. Пройшло, якраз от пройшло, тут ще до кінця не убрали. Отак повиривало воно. Це, що заходило в ногу. Там два отверстия таких здорових. Ну, один, по суті, в Андрія над головою пройшов.
Директор приватного підприємства-перевізника Володимир Кузякін показує автобус, який потрапив під артилерійський обстріл 2 січня 2025 року у Корабельному районі.
Хлопець робив в штатному режимі, нічого не подозріваючи. Мірошниченко Андрій Гансович. Десь о 10:35 він позвонив, сказав, що попав під обстріл. З того місця, де він попав, він доїхав в більш безпечне місце. По ходу, коли їхали, люди вже визивали медиків, бо в нього були ноги поранені. Мужество, звісно, це треба було мати, щоб з такими ногами, як він доїхав, доїхати до того місця, де надавали їм допомогу. За нього все, що я можу на даний час повідомити, що хлопець дуже відповідальний, як до праці, так і до людей. По ньому питань немає. Всі за нього на даний момент і привіти передають, інтересуються.
Андрій Мірошниченко розповідає, скільки років за кермом порахувати важко. Останні 10 працює водієм маршрутного автобусу у Херсоні. Попри складну безпекову ситуацію, продовжує возити людей до мікрорайону Корабел.
Было так, что осколки летели по автобусу, но ничего не разбивало. Перед этим переехал дрон какой-то попался, я не знаю, ну он не взорвался, задымел и все. Ехал, как обычно, на остров, с Безроднего на остров. Ничего ж не предвещало. Газу добавил, начал только проезжать их. И такой хлопок. Автобус подпрыгнул. Слышу, ноги запекло, стекла посыпались. Пассажиры кричат: откройте двери, мы выйдем. Я говорю: не. Текаем отсюда. Говорю, я тоже раненый, уходим. Еще в зеркало посмотрел, смотрю, там же паника. Думаю, не, надо спасать людей.
За даними обласної прокуратури, внаслідок цього обстрілу були поранені п'ятеро пасажирів у салоні.
Я ж еще когда ехал, пассажирам говорю: вызывайте скорую помощь. Приехали скорые помощи.
Перевязку сделали мне, уже когда турникет стоял там, пассажирам оказали первую помощь. Ну, скоро и повезли.
У лікарні Андрій був майже місяць, переніс дві операції.
Две ноги поранены, левая не сильно, но она почти уже зажила там. А правая вырвана лодыжка тут, сверху тоже есть осколок, доставали ноги выше колена. 3 дня лежал. Ну, а потом вторая операция, уже пересадка кожи на рану. Ну, вот жду, пока загоится.
У лікарні Андрій Мірошниченко отримав медаль "За жертовність і любов до України".
Наша Херсонская військова администрация приходила как раз на День соборности и вручили мне эту медаль. На моем месте любой водитель это сделал бы, спасал бы пассажиров, потому что иначе мы за них отвечаем, за пассажиров. Любой водитель это сделал бы. Увел бы автобус еще под обстрел, чтобы не попасть еще под обстрел. Пекло ноги, ну а что делать? Надо было спасать пассажиров. Если бы мы остались там бы, еще бы один прилет был бы, и было бы не груз 300, а груз 200.
Андрій Мірошниченко говорить, після повного одужання планує сісти за кермо та повернутися на роботу. Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.